Люблю декоративні кущі, з якими не дуже так треба заморочуватись, чи зовсім не заморочуватись. І ось такими, на мою думку, є і вейгела. А вейгел вже маю три. Першу показала вам, вона не цвіте, дуже рясно цвіла весною, я її неодноразово показувала в своїх відеороликах. Друга ось ця, вона трохи, напевне, обгоріла на палючому сонці. Можливо, це якесь грибкове захворювання, яких вистачає в цьому році, хоч і обмаль опадів було. І маю ще й третю вар'єгатненьку, ну щось тої вар'єгатності мало на ній, чуть-чуть видно. З весни була більша вар'єгатність, а тут, хоч здається, світла їй вистачає, але якось мало їй тої вар'єгатності, і вона ось також вдруге випускає цвіт, буде цвісти ще на осінь. А прийшла вона до мене, я заказувала її в інтернет-магазині Тетяни Енсад. Прийшла вона до мене невеличким кущиком, але квітучим. І ось я собі подумала, що ну, треба ж мені спробувати розмножити вейгелу. Бо, правду сказати, вже був у мене час такий, що я пригнула гілочку, вона вкоренилася, і я ту рослинку продала. Досить скоро вона підросла і купили її у мене. От весною я нарізала черенків і без всяких укорінювачів, без стимуляторів, хоч і знаю, звичайно, що і дріжджами стимулюють укорінення, і медом, і корнівін маю. Ну, але ж хотілося швиденько і без нічого. І ось такий результат маю. Тільки що викопала. І ось такі корінчики. Хочу зараз пересадити десь їх вже на якесь місце, де вони мають зимувати. Ще викопаю зараз решту і ще хочу подивитися, бо ще весною знову ж таки вткнула гілочку від форзиції. Також хочу подивитися, вона ціле літо була зеленою, і хочу подивитися, в якому вона стані, чи має вона кореневу систему. І подивимося разом зі мною, але зараз викопаю ще ці. Правда, накриті вони у мене були пляшкою зрізаною, але ж в таку спеку, в такі спекотні дні я навіть не завжди їх поливала. Забувалася і поливала десь колись.
І ось такий непоганий зовсім результат. Звичайно, це нічого не означає, бо їх треба пересадити і, напевно, посаджу я їх знову ж таки по три і накрию пляшкою котроюсь. І так вони й будуть зимувати під пляшкою. А тут форзиція. Також купувала рослинку зовсім невеличку весною на ринку. І до неї додавалася гілка з квітами. Як доказ того, яка саме ця рослинка. Я її так вткнула, знову ж таки, без корнівіну, без нічого вткнула в ґрунт. І зараз подивимось, чи має вона коріння. Подивіться, який гарний корінь має. І це, як я вже сказала, без ніяких зайвих витрат і без заморочок. Просто встромила в землю. Бо одного року я навіть купувала в одної жінки гілку форзиції і таки по правилах її різала, вкорінювала, і коренів не було. А ця без укриття, без нічого. І ось дивіться, такий корінь дала. Так що бувають іноді дива. Наші рослини, коли бажають жити, то прикладають зусилля до того, щоб вкорінитися і вижити. Тут навіть коренева система краща, ніж вейгели, яку я тільки що показувала. Ось така форзиція. А це, як ви зрозуміли, канал «Село-ти моя доля». Я зараз ці рослини посажу, бо маю воду. А хочу ще звідси пересадити оцей очиток варієгатний ближче до хати, бо тут він загубився між іншими квітами, і тут ні я його не бачу, ні хтось його не бачить. Так що плани в мене трохи наполеонівські, і будемо втілювати їх в життя. Буду садити по дві, ось вже посадила дві. Листочки трошки обірву ті, що підгоріли. Хай більше не підгорюють, вже тако, думаю, сонця палючого, як влітку, не було. І зверху поставлю пляшку. І тут вони будуть зимувати. Так що, дівчата і хлопці, якщо любите якісь нові рослини, а не маєте копійок, щоб їх купити в інтернет-магазинах, а вони ж стільки за ці рослини деруть, не казавши, як за рідну маму, і то більше ще, то вкорінюйте вдома. Ось так я кажу, дуже легко і без якихось особливих затрат вкорінюється вейгела і форзиція. Можливо, і інші рослини також, деякі з інших також, можливо, так само легко вкорінюються, як і ці. Пробуйте.
Зверху треба буде чимось прикрити цю пляшку якоюсь кришкою. І якби я не забувала ще поливати, але води туди я влила. Так само і другу ямку заповню вейгелами, відростками. Напевно, як в житті, що чим менше доглядаєш, чим менше вкладаєш в людину, тим більше від неї віддача. Так само і рослини. Чим менше про них турбуєшся, вони на самовиживанні і, напевно, стають стійкішими і краще ростуть. Це, звичайно, моя гіпотеза. Накрию старою пляшкою, тут геть є з кришкою пляшка, трошки тут притінене місце, щоб вітер не скинув, обтопчу трохи землею. І, можливо, як згадаю колись, то десь навідаюся до них. А ще в мене є невикопані кали. Пишіть, хто вирощує кали, чи вже ви свої викопуєте, чи ще не викопуєте. Бо я одного року викопувала, і в мене чогось полопали всі кореневища. А вже в минулому році я вирощувала їх в горщиках. Але ж в горщиках вони цвіли, ну не дуже рясно. І я, звичайно, хотіла, щоб вони розмножились, щоб було більше коренів, а вони зовсім погано мені розмножилися. І я цього року знову посадила в ґрунт, але вже значно рихліший, ніж позаминулого року. <laughs> Але тепер боюся викопувати, щоб знову вони мені не полопали. Тоді такі гарні мала, дочка мені передала якісь сортові. А це вже тут замовляла, одна тільки залишилася з тих, які дочка передавала. І ще й ці по дві покладу, посаджу зараз і піду шукати за пляшками, щоб прикрити зверху. І ще вкоренене форзиценятко також в ямку. Як воно так легенько і так здорово вкоренилось, то я її, напевно, навіть пляшкою не буду накривати, полю, і нехай приймається. Ось так бац-бац, і хай росте.
А вчора я повикопувала сперед хати, в мене тут були флокси. Ще он один маю викопати. Вони ось такі також негарні робляться і, правду сказати, затіняють все. То вирішила забрати їх звідси. Чоловік їх повиносив, бо дуже коріняки здорові були, а буду щось садити тут інше. Ось такі квіткові справи в перервах між справами городніми. І, правда, не тільки флокси, а ще й айстру осінню низькорослу також повисаджували з квітників, бо цього року кинулось на неї якесь захворювання. Дівчата підказують, що це мучниста роса. Можливо, можливо, якесь грибкове захворювання. А я не хочу бризкатись різними там хіміями і, правду сказати, і не дуже так маю час, а ще більше не маю бажання. Тож буду садити якісь такі рослини, які не бояться ні хвороб і миряться з різними температурами і з різними погодніми умовами. А з вами була я, Ніна, авторка каналу «Село-ти моя доля». І ще в мене є співавтор, як я кожен раз згадую, але він більше відмовчується. До зустрічі! Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.